Так.
Петро Борисович, до вас генеральний директор Хмельницької станції Ковір Андрій Ростиславович.
Дякую, хай заходить.
Дякую.
Дозвольте, Петро Борисович.
Да, будь ласка, Андрій Ростиславович.
Бажаю міцного здоров'я.
Вітаю. Будь ласка. Дякую вас, справа.
Все добре. Обидва енергоблоки в роботі. Зауважень по обладнанню як енергоблоків, так і загальностанційного обладнання немає. Енергоблоки несуть навантаження у відповідності з графіком диспетчерських навантажень. Нещодавно було піднято навантаження на енергоблоці номер два в зв'язку з тим, що є потреба в енергосистемі. Персонал працює, готуємось до планового ремонту на енергоблоці номер один. Радіаційний стан без змін, без зауважень. По блоку два запланований ремонт пізніше. І, до речі, в цьому році в нас двадцять років з моменту синхронізації енергоблоку номер два з мережею, а саме сьомого серпня дві тисячі четвертого року. Тому також готуємося до цієї події.
Гарно, і дуже дякую вам за працю, і колективу, і вам. І добре, що зараз нормально навантажили енергоблок номер два. Відповідно, і готуємося до його ремонту. Перший енергоблок також потрібно в максимально зжаті терміни фактично планувати і відремонтувати з тим, щоб ми всіма дев'ятьма блоками були в енергомережі, дуже важливо для нашої зараз енергомережі і для енергосистеми саме робота вашої атомної станції. І дякую вашому колективу. Ну і ця подія, двадцятиріччя з моменту пуска другого енергоблока, це дуже важлива подія і важлива подія з точки зору фактично будівництва нових енергоблоків на вашому майданчику. У мене декілька слів є, що сказати і колективу, і керівникам станції. Потім ми з вами продовжимо.
Шановні друзі, виповнюється двадцять років з дня підключення до мережі і запуску енергоблоку номер два Хмельницька АЕС. Це був другий збудований Енергоатомом енергоблок за часів незалежної України. Енергоблок, який зміцнив вітчизняну енергосистему, додав їй тисячу мегаватт базової потужності і вже тоді мав потенціал працювати в енергосистемі Європи. Я дякую нашим будівельникам, інженерам, атомникам та всім причетним фахівцям усіх професій, які на початку двотисячних швидко відновили будівництво після багаторічного простою. А блок було закладено ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Та у рекордні строки завершили зведення та запустили в роботу другий енергоблок «Мільйонник» на Хмельницькій АЕС. Завдяки вам Україна отримала суттєве поповнення атомного флоту.
І сьогодні має надійну, безпечну, потужну та високоефективну атомну генерацію, яка рятує українців від блекаутів та масових відключень світла. Наразі ми продовжуємо славнозвісні традиції швидкого та успішного будівництва нових атомних енергоблоків. Маємо для цього величезний досвід, фахівців, структуру, управління. Уже найближчим часом розпочнемо будівельні роботи на третьому енергоблоці ХАЕС. Трохи згодом на четвертому енергоблоці. Не за горами і будівництво нових п'ятого та шостого енергоблоків за американською технологією Westinghouse A P тисяча. Тож майданчик Хмельницької АЕС незабаром стане майданчиком найбільшого атомного будівництва у світі. Нам є чим пишатися, а буде ще більше. Нові атомні потужності покриють дефіцит електрики в енергосистемі України і забезпечать усі енергетичні потреби повоєнної відбудови нашої держави. Слава будівельникам-атомникам! Слава Україні!